Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її слов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Вона для нас світі єдина одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в ташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, В дитячій усмішці, дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні каначе на, на захід женуть чужинці в зелених мундирах, В багнетах суть ні пробивають нам путь до весінь і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Л любіть у труді, у коханні в бою в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і, і вічні ми будемо не з нею.